З травня місяця через санаторій Тетерів, що у Коростишівському районі, прийшло 847 переселенців із Луганська і Донецька. Зараз тут проживає 307 чоловік, з них 126 дітей, з яких 65 шкільного віку. Органи влади на місцях посприяли належному забезпеченню цих людей усім необхідним. Із обласного бюджету було також виділено 6 мільйонів гривень. Щоденно у санаторій для переселенців надходить благодійна допомога від волонтерів Житомирської і Київської областей. Везуть одяг, продукти харчування, кондитерські вироби, шкільне приладдя. Ось і цього разу агрофірма «Брусилів», яку очолює Сергій Вареник, привезла для переселенців 4 тони картоплі. Керівництво господарства пообіцяло наступного тижня завести ще машину із морквою та буряком.
Они удивлены именно доброте людей, они удивлены отношению. Здесь нет никаких, как говорится, таких сепаратистских взглядов, какого-либо враждебного отношения к переселенцам. Вот, негатива в основном нет. Люди удивлены, что, оказывается, можно пойти в больницу, бесплатно побывать у доктора, <laughs> вроде как в коммунизме. То есть и свои взгляды они меняют. Многие поражаются, как мы жили в Донецкой области, Луганской, и как мы общались между собой, когда тут, вы сами понимаете, контингент приехал очень разный. Вот поэтому многие поражены. Как мы вот вернемся, и наши взгляды ж поменялись. У многих поменялись взгляды, как говорится, именно в противоположную сторону.
На одну людину, проживаючи у санаторії, харчування в день обходиться у розмірі 97 гривень. Тому люди вдячні громаді Коростишівського району і всій Житомирщині за турботу і піклування про них. Частина переселенців вже працевлаштована, а решта людей, щоб хоч якось віддячити і бути корисними для громади міста Коростишева, добровільно облаштовують місця громадського відпочинку, сквери, парки, набережні, допомагають у збиранні врожаю овочевих культур.
Ми настільки задоволені перебуванням своїм, що ми можемо сказати, що оце дійсно є Україна, оце дійсно наша душа, яка відгукнулася на біду населення Сходу. Кожен з нас проходить в своєму житті періоди і підвищення, і занепаду. Але б не хотілося, щоб це стосувалося своєї країни, своєї власної країни. Ми будемо намагатися так само вдячно відноситися до людей, якщо буде потребуватися наша допомога.